Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, ми починаємо. Начальник Т Ц К Рівненщини, який цілував колег, іде на фронт. Як відомо, днями раніше у мережі спливла цікава історія дозвілля начальника Рівненського об'єднаного міського Т Ц К та С П. На приховану камеру зазняли спочатку пристрасні поцілунки з блондинкою, а потім з руденькою жінкою. Тепер через це начальник Т Ц К відправляється на фронт. Щодо резонансного відео за участі начальника одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Рівненської області. Командування не має претензій щодо виконання офіцером поставлених задач у межах покладених на нього службових обов'язків. Проте відзначаємо, що особисті питання військовослужбовці не повинні вирішувати на робочому місці. Беручи до уваги суспільний резонанс від публікації матеріалів, зазначений офіцер з власної ініціативи написав рапорт про переведення його для подальшого виконання службових обов'язків до однієї з бойових частин. Наказ про його призначення до нового місця служби підписаний відповідним керівництвом, ідеться в повідомленні оперативного командування «Захід». Словом, цей скандал закінчився так, як би мав закінчитись, адже розводити такі пристрасті на робочому місці просто неприпустимо. Звичайно, є ще питання і до людей, які встановили приховані камери в кабінеті начальника Т Ц К, а потім злили відповідні відео у мережу, однак відповідні служби уже над цим працюють. Можливо, після такого випадку працівники Т Ц К візьмуться за голову та почнуть згідно правил виконувати власну роботу. Ну а якщо ж ні, то повістку в руки і на фронт. Там від них точно буде більше користі. На цьому в мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.